Грицько Бойко – український поет та перекладач. Написав дуже багато віршів для дітей, і веселих, і повчальних. Його називають неперевершеним майстером сміху в поезії для дітей. Він, як ніхто інший, вмів не просто розважити молодших читачів, а й з теплом, добрим гумором, дотепно і незлобливо показати найрізноманітніші вади дитячого характеру. Надруковано майже сто його книг для дітей. Уявляєте, як це багато? Тож пропоную вам сьогодні послухати коротенькі веселинки та мініатюри, автором яких являється Грицько Бойко. Гарантую вам гарний настрій на весь день. Розмова мами з сином. Де це ти порвав штани? Знов собак ганяв? Ні, це гналися вони, а я від них тікав. Розмова старшого братика з молодшим. Не тягни за хвіст кота, ну кому кажу. Та то ж тягне він хвоста, я його держу. Де ти завозилася? Де ти забруднилася? Я в калюжі з сонечком гралася в долонечки. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. У сестрички Люби випадають зуби, і говорить Люба: я тепер безжуба. Питаю я тебе, онуко, чи ти помила руки? А вже ж, мій тобі отвіт. Помила з милом, так як слід. А де, я тебе питаю? Води ж у хаті в нас немає? Немає, здивувалась Мила, а я не знала і помила. У дитячій літературі немає жанрів, які не підкорювалися б Грицьку Бойку. Він натхненно створював все – поеми, вірші, скоромовки, лічилки, загадки, п'єси, казки. Його твори адресовані тим, хто цінує гостре, влучне слово, любить і розуміє гумор та уміє покепкувати не тільки з когось, а й з самого себе. Пропоную вам, малята, для самостійного вивчення вірш Грицька Бойко «Перестарались». Наша Алла, наша Алла, шар великий надувала. Дула, дула, передула, хлоп. Із великого такого не лишилося нічого. А мама засміялась. Ти перестаралась. Творчого вам натхнення, діти. На все добре.